Вихідними на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві відбувся матч другого туру Першої ліги України з футболу. Місцева команда «Полтава» приймала лідера чемпіонської групи Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Матч видався динамічним та напруженим із великою кількістю гольових моментів. Перемогу з рахунком 2-3 здобули гості матчу.
В другому таймі я рахую, що дуже цікавий футбол, правильно до вболівальники. Спочатку нас, так би мовити, затисли Полтава, потім, після коли ми вже почали програвати, нам виходу не було, нам потрібно було. І ми вирвали цей матч в контексті турнірної таблиці. Ну, ми розуміли, що матчі будуть до останнього туру. Ми це прекрасно розуміли. Да, я ж кажу, що все попереду, я сказав хлопцям, нам ще залишилося 6 фіналів.
Полтавці активно розпочали гру і вже у першому таймі мали нагоду для взяття воріт. Проте в підсумку поступилися з різницею в один м'яч.
«Епіцентр» дуже хороша команда, лідер нашої групи, заслужено. 3 роки грає в чемпіонській групі, бореться за вищу лігу. Не про це мова. Мова про те, що ми дійсно грали сьогодні непогано, і перший тайм, і створювали моменти. На жаль, пропустили, якби трішки логічно, тому що повинні були забивати, але в перерві трішки відпочили. І другий тайм вийшли вже, зробили заміну, і наші футболісти проявили просто якийсь, ну, скажімо так, сильний характер.
Після двох турів другого етапу «Епіцентр» залишається лідером чемпіонської групи, тоді як Полтава отримує друге місце в турнірній таблиці. Наступну гру кам'янець-подільська команда проведе 19 квітня проти «Металіста». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».